Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне і про фронтове, і про СБУшне, в тому числі, будемо говорити з нашим експертом, гостем Іваном Ступаком. Він військовий експерт, співробітник СБУ з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Вітаю, вітаю, дякую, що запросили. Героям слава.
Друзі, вас також вітаємо і просимо авансом залишити свою вподобайку. Підпишіться на нас, якщо досі чомусь цього не зробили. Ну і ваші думки вітаються у коментарях. Ми розпочинаємо. В першу чергу, звісно ж, про фронти, пане Іване, вас хотів розпитати про це просування росіян на Авдіївському напрямку. Станом на зараз вже відомо про те, що радше за все вони закріпилися у Сєвєрному. Є просування поблизу Ор-, Орлівки, Бердичів та Тоненького. От, е, тому питання саме в контексті оцього їхнього настрою, їхнього куражу, як деякі експерти також зазначають, наскільки вони спроможні рухатись далі і що з нашими оборонними лініями, чи готові ми їх зустрічати далі?
Ну, як ми бачимо, вони можуть рухатися. Ми бачимо їх просування, бачимо, що є спроможності, є ресурси, є чим. Тому, на жаль, вони просуваються. Окрема історія про лінію, де вони закріпилися, достеменно ніхто не знає, тільки військові знають, бо росіяни просунулися і росіяни закріпилися. Це взагалі три різні історії, тому треба обережно це сприймати.
Угу.
Про лінію укріплення, ну, тут така сумнівна історія, бо два роки війни здавалося, що вони повинні бути, двадцять три лінії, лінії укріплення повинні бути, але як вилізає інформація, що тільки-тільки зараз починають в авральному режимі на сході України будувати, на півдні там десь грошей не вистачало, буквально пару тижнів тому потім начебто гроші виділили, і у росіян є вже знімки того, як будуються ці лінії укріплення. Ну, от так, вони будуються, ми б хотіли бачити їх ще там рік тому, щоб вони були всі залізобетонні, щоб там було сотні тисяч мін на, кож-, на кожній ділянці фронту, щоб росіяни витрачали якомога більше ресурсу на проходження цих замінованих ділянок. Але ще раз, це державна таємниця, і ми не маємо права щось там розголошувати, тільки загалом, тільки з відкритих джерел і все, бо ще раз, це національна безпека і безпека держави.
Ну, про безпеку нашої країни, яку, о, до речі, як ми розуміємо, радше за все готували і боронили на кордонах нашої держави ще з, з часів початку так званої антитерористичної операції. Далі хотів запитати. Є таке видання New York Times, яке е, іноді своїми заголовками дійсно от, збиває з пантелику і українців, і жителів всієї планети Земля. Ну ось е, цікава стаття у них вийшла нещодавно про те, що Буданов був членом, членом елітного українського спецпідрозділу е, «Загін двадцять два сорок п'ять». З дві тисячі шістнадцятого року їх там готували працівники Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Ц Р У. Ну і відомо, що більше десяти було якихось певних баз на кордоні із Російською Федерацією, десь там на сході і на півночі України, і звідти, в тому числі пан Кирило Олексійович Буданов також свої рейди проводив для того, аби захоплювати якісь безпілотники, ну і щось таке розвідувальне далі робити.
Пане Іване, це не про Службу безпеки України, це більше про ГУР, але у вас, от як у людини знаючої, хотів би запитати, от зараз Путін це все читає і може спокійно говорити, а я же говорив, ну, у них же ж там дійсно бази були, ми ж не просто так цю спецоперацію почали. Чому ця стаття з'являється саме зараз і кому вона на користь?
Ну, давай так, ніхто ці бази в обличчя не бачив, при тому, що росіяни були і в Київській області на півночі, і в Чернігівській області були. Я думаю, якщо б ці бази були на шляху їх просування, то їх би вже показували, демонстрували б, сто-п'ятсот тисяч відео було, якісь документи, але нічого такого навіть на сході України, там, де вони захопили дуже-дуже швидко, я в соцмережах або, там, не знаю, в інформаційних стрічках, навіть російських, не бачив. Так, розмови є про нарколабораторії, біолабораторії, про все, що завгодно, але по факту показаних е, ні, немає. Є захоплені будівлі ес бе у, якісь там документи не, не таємні, господарські показували, е, якісь, ем, що там ще в них було, все, що завгодно, але по факту про ці бази ні. Я дійсно вчора з подивом читав, які бази. Ну, е, окей, співпраця з нашими західними друзями є, вони періодично приїжджали раніше в Україну, і зараз вони відвідують її, десь діляться своїм досвідом, своїми вміннями, навичками, але тепер вже українці знають більше набагато і можуть поділитися. З приводу пана Буданова, так, він працював в головному управлінні розвідки, він там продовжує працювати, він приймав участь у рейдах на окупований Крим і там інші рейди, коли він був рядовим співробітником, до того моменту, коли його так от як ракетою винесло просто на владний Олімп такий, і він став очільником ГУРу і людиною, яка відома на весь світ. Але ось так, щоб якийсь загон двадцять два, там сорок п'ять, ну відверто скажу, я нічого про це не чув, я про це не знаю, і мені важко сказати, чи дійсно це правда, чи ні, але дійсно дивина, чому о, авторитетне джерело пише, Нью-Йорк Таймс, так, ви сказали, чи Вашингтон?
Так, так, так.
Да, Нью-Йорк Таймс. Тут треба подивитися, хто автор цієї статті, які раніше він статті писав, на яку тематику. Ну і, звісно, хотілося побачити на джерела, які він посилається. Якщо він посилається на анонімні джерела, то можна говорити, що з великою долею ймовірності одним або декількома джерелами виступають проросійські сили, ми не знаємо, або в Європейському Союзі, або безпосередньо в Російській Федерації.
Ну, а наскільки вони взагалі потужні в цьому плані, пане Іване? Все ж таки зараз, як би там не було, як би не старалися зрозуміти європейці росіян, розуміємо, що вони також розуміють, що таке чорне, що таке біле, хто агресор, а хто захищає свою землю. Чи все ж таки не завжди?
Не завжди. Не завжди. На жаль, на жаль, дивіться, було таке дослідження деякий час тому в Америці і в школах в старшій школі, і там виявилося, що близько шістдесят відсотків школярів вони не можуть відрізнити прямо рекламне повідомлення від інформаційного повідомлення. Вони не відрізняють. Для них це, ну, ну окей, що, що тут такого, все нормально.
Мгм.
Тобто, ну, вони не відчувають ці напівтона, ці відтінки, і тому можуть робити неправильні висновки. Росіяни активно працюють, можливо, навіть не з точки зору переконати в своїй правоті, а з точки зору м- зруйнувати віру в іншу людину, в групу людей, в країну, в свій курс. І тоді, тут давай так, ну просто уявіть собі, ем, такий великий монолітний е, граніт, от така каменюка, якщо почати лупцювати, і от там перші тріщинки, то він втрачає свої властивості. І поступово вода е, десь змерзає, тає, розтає, і потім ця каменюка, вона руйнується. Так само працюють і росіяни. Вони навчилися прямо не працювати. Ар ті, оці ось повідомлення російські всі в ВКонтакті, вони так, є кількістю вони беруть, вони беруть для того, щоб а, вибивати гроші з бюджету. Кажуть, ну ми ж працюємо, дивіться, скільки людей, повідомлення, боти, це все є. Але вони дуже часто користуються послугами людей, іноземців, які виступають в якості експертів. Це, з, наприклад, з Голландії Соня Вандер Енде, така собі активістка, яку вони тягали в, на окуповану територію Донбасу, вона там була наглядачем на виборах. Потім, наприклад, такий собі Джек, Джек Блек, здається, Джон Блек, не пам'ятаю, це прізвище Блек сто відсотків, здається, ім'я Джон. Він був а, сенатором а, в Сполучених Штатах, а, полковник армії США, але має такі проросійські погляди. Леонардо Трікаріко, це генерал е, італійської армії, здається, він був начальником штабу е, повітряних сил. Тобто він теж має проросійські погляди, він постійно каже, що Росію перемогти не можна, це просто моноліт, це сильна країна. Ну, так розхитує віру європейців. Е, турки є там, ще раз, з Південної Кореї, багато-багато хто, і вони таким чином працюють на Росію. Давай так, велика кількість, ну не велика кількість, а спортсмени американські, які беруть російське громадянство, їдуть, потім розказують, що в Росії так класно. Це американський журналіст Такер Карлсон, герой, а, герой епохи ві ейч ес на, цих, на, ну, в дев'яності, вісімдесяті.
Ві-, відеомагнітофони Стівен Сігал, так?
Стівен Сігал, так, і багато-багато кого вони використовують для просування своїх ідей.
Зрозуміло. Ну і кошти на це все у них десь беруться, але найстрашніше, що згодом оці от герої їхні потім впливають на маси не лише російські, а також і українські. Тут наступне питання. На Київщині ось нещодавно молодики, ну компанія молодих людей гуляли вісімнадцятиріччя одного із товаришів, вийшли на балкон, взяли пістолети, почали палити у небо із гаслами «Ахмат сіла».
Це дійсно вражає.
Я
В епоху повномасштабного вторгнення Росії до України вони прославляють, по суті, окупаційні війська, загони Кадирова, так, які так також вітають один одного словами Ахмат Сіла. По-перше, от питання відповідальності, я так розумію, що це в тому числі робота і ес бе у також, певна, якась має проводитися тут.
Я думаю, це була дурість. Я не схильний думати, що це саме якийсь, знаю, російський агент. Ну, мабуть, вони хильнули зайвого, взяли цей, господи, пістолет і почали палити. А, звісно, ес бе у перевірить, я думаю, поспілкуються з ними, чого вони це кричали, але я впевнений, що це була дурість. А ось проблеми з органами Нацполіції, я думаю, будуть, подивляться, що це за пістолет. Це був для відстрілу гумових набоїв, або це був бойовий, а бойовий, а де ви взяли? Це нагородний чи зі спиленими номерами? Ага, цікаво. Я думаю, що зараз в рамках кримінального провадження можуть бути проблеми у цих людей. Ну і, звісно, і з Те Це Ка теж можуть бути в них стосунки розпочаті.
Отже, я не хочу на всіх молодиків вішати якісь ярлики, знаю, що більшість із них проукраїнсько налаштована, це сто відсотків, але сам був свідком таких випадків, коли от дві молодих юних дівчинки йшли Хрещатиком і слухали музику із того сумнозвісного серіалу «Слово пацана». І я впевнений, що оці от пацани, так, вісімнадцятирічні, які палили у небо із пістолета і викрикували «Ахмат Сіла», також, ймовірно, є прихильниками цього серіалу. Наскільки тут наша молодь є благодатною землею для того, аби споживати оце все, і наскільки тут наші спецслужби не допрацюють, аби якось контрпротидіяти цьому?
Я думаю, тут питання до освіти. Тут не спецслужби. Спецслужби — це, дивіться, це така точкова історія, коли є там проблеми, треба спрацювати, але масово це тільки держава, це тільки освіта, це пояснення, що Росія зараз ворог. Зрозуміло, вона не може бути ворогом вічно, ми це пам'ятаємо на прикладі а, Німеччини, коли, здавалося б, двічі починали війну в двадцятому сторіччі, а потім, ну, здавалося, ну все, ну жодних стосунків. Ні, ну Німеччина нормальна країна, адекватна. Можливо, Росія колись буде такою адекватною, всі будуть згадувати ці, ці часи, як вау, що там таке було, мама дорога, що ви фантазуєте, невже росіяни, та ну. Тобто зараз я думаю, що це недоопрацювання по освіті, по поясненню, що це ворог, що російська культура, вона є зараз ворожою. Ми не кажемо там якісь на Пушкін, Лермонтов, але це, слухайте, це сугубо кримінальний серіал, якщо ми про це кажемо, про якісь поняття, про якісь там дев'яності, про те, що треба бити, різати, вбивати. Ну, це, це не, не, не для нас, це не наша історія. Ми ж рухаємося в Європу.
Угу. Дякую вам, пане Іване, за вашу думку. Дякую за розмову. Іван Ступак, військовий експерт, співробітник Служби безпеки України з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий роки.
Дякую вам.
Дякую вам, друзі, також за те, що долучаєтесь. Кожен лайк, кожен коментар, кожна підписка просуває нас уперед, і ми вдячні вам за це. До зустрічі у наступних відео.